Жахи. Вони приваблюють до себе безліч людей, пробуджуючи щось глибоко всередині нашої свідомості. Ці миті первісного страху осідають у людських фантазіях, нагадуючи про свою присутність лише найтемнішої ночі. Вони майстерно пробуджують у нашій генетичній пам'яті те, чого вже давно не пам'ятає жодна звичайна людина. Жах глибин, що спить непробудним сном під товщею вод у місті Р'єх. Хтонічне божество, що впливає на саму реальність, існуючи поза межами часу. 6 років тому світ побачила гра, яка наважилася занурити нас у безодню страхів без облич і таємниць, які не бажають бути розгаданими. І зовсім нещодавно The Sinking City, проєкт, народжений у тумані лавкрафтіанського жаху, отримав друге дихання. У цьому відео ми поглянемо на The Sinking City Remastered і ще раз пройдемо шлях, де межа між реальністю та кошмаром розмивається з кожним кроком. Чи подарував ремастер нове дихання грі? Чи це стало черговою спробою воскресити те, що, можливо, не варто було чіпати? На зв'язку GameWiz, а це означає, що наступні 10 хвилин ми проведемо разом, блукаючи затопленими вулицями Окмонту посеред таємних культів і невідомих створінь. Готуйтеся до подорожі в забуття і пам'ятайте, той, хто занадто довго дивиться в безодню, може побачити, як вона кліпає у відповідь. Але перед тим, як почати, ми хочемо щиро подякувати нашим патронам. Саме завдяки вам ми можемо й надалі створювати якісний україномовний контент та підтримувати ЗСУ. Нагадуємо, половину від всіх зібраних коштів ми спрямовуємо на допомогу нашим захисникам. Тож доєднуйтеся до цих шляхетних меценатів і ви, а ми продовжуємо свою подорож незвіданим світом кошмарів. Місто, що не відпускає. 13 травня розробники Frogwares випустили ремастер, що знову повертає нашу увагу до моторошного і атмосферного світу Окмонту, напівзатопленого міста, загубленого в мороці нерозгаданих таємниць. До речі, гра була безкоштовно оновлена для всіх, хто вже мав її у своїй бібліотеці. Тож якщо ви свого часу придбали The Sinking City на одному з розпродажів і відклали її у далеку шухляду, саме час дістати гру і знайти кілька вечорів, щоб нарешті спробувати ознайомитися з цим безумним світом. Оновлення, яке ми отримали, це гідна спроба знову підігріти інтерес до гри, нагадавши про лавкрафтіанський сеттинг і атмосферу безумства, а також про те, що в розробці вже перебуває The Sinking City 2. Щодо наповнення ремастеру, то він не просто освіжає знайомі локації, він дозволяє побачити їх під іншим кутом, з новим рівнем деталізації, кольору та глибини, І навіть якщо вам здається, що історія The Sinking City завершилася ще у 2019 році, а всі згадки вже давно розкриті, можемо запевнити, що місто Окмонт не сказало свого останнього слова. Гру повністю перенесли з Unreal Engine 4 на Unreal Engine 5. Додали текстури у 4К, реалістичне і глобальне освітлення та об'ємний туман. Усе це підсилює відчуття ізоляції, повної занедбаності і повільного занурення вулиць міста у води моря. Серед технічних покращень підтримка технологій FSR та DLSS, що робить гру ще стабільнішою та плавнішою на широкому спектрі пристроїв, новий фоторежим, а ще оновлені анімації, вдосконалення боїв, поведінки натовпу та навчальної системи. Здебільшого все це дрібниці, але вони складаються у відчутний результат. Гра стала сучаснішою і менш дратівливою у певних моментах. Місто Окмонт виглядає все таким же занедбаним, похмурим і небезпечним, але тепер воно відображає свою небезпеку більш виразно. Це місце дарує нам знову можливість пройти увесь шлях Чарльза Ріда, приватного детектива посеред місця, охопленого вірусом безумства. Серед примарних вулиць, нечітких спогадів і страхів, що не мають обличчя. Відкритий світ. Ремастер ремастером, але виникає логічне питання: чи змінився світ, який свого часу критикували за порожнечу та погане наповнення? Що ж, відповідь на це питання залишається майже незмінною з самого релізу. Попри значне технічне оновлення, сам Окмонт усе ще відчувається як мертва зона. Його вулиці потопають у відходах та мороці. І як би парадоксально це не звучало, життя в них бракує. Так, час від часу трапляються побутові сценки чи дивні ситуації. Хтось свариться через їжу, інші ловлять рибу або марять від галюцинацій. Але ці моменти – це радше декорації, що повторюються за завченим сценарієм і створюють ілюзію динаміки. Втім, саме ця застиглість і статичність міста ідеально пасує до повільного, зосередженого темпу детективного розслідування. Тут немає звичних маркерів завдань чи стрілок на мапі. Для проходження квестів гравцеві доводиться самостійно аналізувати записки, орієнтуватися за назвами районів і вулиць, уважно слухаючи діалоги квестових персонажів. Окремо варто згадати і пересування. Місто частково затоплено, і більшість колишніх доріг перетворилися на водні канали, по яким місцеві жителі перебираються на шлюпках чи моторних човнах.
Також іноді можна помітити, як над каналами височіють штучні переходи, які були збудовані для подорожей між уцілілими вулицями. Зазвичай в цих краєвидах ти спостерігаєш за станом міста, бачиш його занепад, прислухаєшся до шуму води, випадкових вигуків мешканців і криків, що долинають звідкись здалеку. Попри загальну пустку, у місті все ж можна натрапити на заражені зони або цікаві побічні завдання. Їх небагато, але кожне з них – це невелика самобутня історія. І, як личить творінню в дусі Лавкрафта, майже всі вони мають похмурий, а часом і фатальний фінал. Особливо запам'ятовується історія про студентів, які викликали своїх двійників із паралельного світу, щоб ті ходили на пари замість них. Але зрештою ми з'ясовуємо, що ті двійники вбили оригіналів і посіли їхнє місце. І такі завдання справді збагачують світ. Однак поза основним сюжетом і кількома сильними квестами у грі просто немає чим серйозно зайнятися. Також не можна не згадати про підводні занурення, які додають певного різноманіття у геймплей. Під товщею вод можна знайти залишки кораблів, дивні структури та істот, що навіюють тривогу. Звичайно, що ремастер подарував грі нову обгортку, спробував трохи наповнити її новим вмістом, але Окмонт, як і раніше, залишається гнітючим, тривожним та, на жаль, надто порожнім. Геймплей. Як вже зазначалося, гра побудована не навколо екшену, а навколо гармонійного поєднання розслідувань, спостережень і атмосфери. Це детективний досвід, у якому гравця навмисно залишають наодинці з містом, де для проходження не залишається нічого іншого, як почати аналізувати факти, поєднувати підказки і вивчати записки. І саме ця механіка – одна з найсильніших сторін гри. У центрі кожної справи знаходиться збір доказів, які треба поєднувати, аби зробити якийсь конкретний висновок. В розслідуванні допомагає і особливий дар головного героя, щось на кшталт надприродного чуття, яке дозволяє бачити приховані сцени з минулого чи поєднувати спотворені образи і речі, які інші просто не помічають. Своєрідною платою за наш надприродний дар стає нестабільний психічний стан. Чим нижче рівень глузду, тим більше видінь, викривлень і ілюзій, які можуть спричинити нам справжню шкоду. У грі буквально можна загинути від власного безумства. Щодо бойової системи, то вона проста і підлаштована під збір компонентів для крафту. Хоч ворогів небагато, кожна серйозна сутичка, особливо на початку гри, буде відчуватися як бій за власне життя.
Особливо, якщо закінчуються патрони, аптечки чи до реальних ворогів доєднуються галюцинації героя. Але з іншого боку, це цілком відповідає загальній легенді, де головний герой не суперсолдат, а людина з пістолетом і нервами на межі. Загалом геймплей побудований на дослідженні, аналізі і поступовому просуванні крізь хаос. Це не гра, яка веде тебе за руку, але саме такий підхід і подобається її справжнім фанатам. Баги. Ремастер The Sinking City позбувся багатьох технічних проблем оригіналу, але не всіх. Хоча візуально гра стала справді гарною і охайною, вона ще може підкинути чимало моментів, які руйнують занурення. Кілька разів, досліджуючи багатоквартирні будинки, помічались вікна, які існували лише з одного боку стіни. Хоча якщо в S.T.A.L.K.E.R кожен баг – це своєрідна аномалія, то у світі потопаючого міста таку структурну нестабільність можна спокійно списати на вплив злих божеств і таємних культів. Певна проблема була із ворогами. Вони часто застрягали у дверних отворах, завмираючи в гротескних позах або крутячись на місці, марно намагаючись дістати героя, щоб атакувати його. І хоча виглядає це все доволі дивно, маю зізнатися, що у важкій битві мені подібний баг допоміг зберегти кілька нервових клітин. Окрема історія – NPC. Інколи можна помітити, як вони просвічуються крізь стіни, втрачають окремі частини тіла або і взагалі зникають. Один з найбільш абсурдних моментів стався тоді, коли офіцер поліції, помітивши монстра поверхом нижче, почав стріляти крізь підлогу і випадково застрелив самого себе. Такі технічні огріхи іноді викликають сміх і навіть можуть додати крапельку сюрреалізму у гру, яка базується на цьому, але в контексті сюжету, що прагне бути серйозним детективом, це скоріше шкодить загальній атмосфері. І хоча більшість багів не є критичними і не здатні зупинити прогрес, вони залишають після себе відчуття недопрацювання. Наче щось важливе було принесене в жертву в обмін на нове освітлення й текстури. The Sinking City Remastered – це гідна спроба повернутися до потопаючого світу лавкрафтіанських жахіть, де логіка поступається місцем безумству. Так, у грі є свої недоліки, але водночас у ній криється й особлива сила. Атмосфера, яка накриває з перших хвилин прибуття на пірс Окмонту, тримається не на екшені, а на настрої, деталях і постійному відчутті тривоги. Чи стала гра ідеальною після ремастеру? Ні. Місто досі відчувається трохи фоновим, а другорядні історії, хоч і цікаві та добре написані, все ж залишають по собі відчуття нестачі.
Але в будь-якому разі, якщо ви вже довгі роки тримали гру у списку бажаного, можливо, що саме час дати їй шанс, щоб самостійно поринути у тривожний світ хтонічних божеств і справжнього жаху. До речі, якщо вам до вподоби світи, які наповнені таємницями, аномаліями та катастрофами, радимо звернути свою увагу на відео про секрети архіаномалій у S.T.A.L.K.E.R. 2, а також на нещодавній розбір катастроф у світі Неверленду. Дякуємо, що вирушили з нами у подорож крізь туман, тіні й забуття. До нових зустрічей і пам'ятайте, не всі кошмари – це витвір нашої уяви.